Супер пропозиція, чоловічі джинси триста шістдесят дев'ять гривень одна пара. В лоті буде десять пар. По розмірах у нас буде сорок шостий, сорок восьмий, п'ятдесятий, п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий по дві пари кожного, значить десять штук, три шістсот дев'яносто лот. Показую, які модельки будуть в цьому лоті. Перша це ось така моделька. Вона буде одна, сині класичні джинси. Буде одна моделька. Ось такі сині джинси, вже більш темніші. Також буде одна моделька в лоті. Ось так вони виглядають ззаді. Буде одна. Такі, м, сірі, сіро-чорні будуть одні у нас в лоті. Ось так вони виглядають, сіро-чорні. Це LIVERGY джинси всі. Ось такі джинси темно-сині, прямі донизу. Також будуть одні в даному лоті. Одні ось такі джинси темно-сині з жовт-, золотими нитками. Вони одні в цьому лоті. Ось такі варенки, такі голубі джинси, е, в-, такі, <laughs> ну, варенки, самі настоящі. Їх буде дві пари в лоті. І ось такі, е, сині джинси. І тут така декорація є. Тут невеличкий такий потертість, розріз, а на цьому коліні п-, просто потертість. Ось таких джинсів буде три штучки у кожному лоті. Ось так вони виглядають. Класні стильні джинси, їх буде три у кожному лоті. Всі вони зроблені з сто відсотків бавовни, класні стрейчі, відтягнуться вони, дуже гарні в носці, гарно прасуються та перуться. триста шістдесят дев'ять гривень одні джинси, в лоті буде десять штук, три шістсот дев'яносто лот, розміри з сорок шостого по п'ятдесят четвертий, всіх буде по дві пари. Замовляйте наших менеджерів.